Українським біженцям готові платити гроші, аби вони лише повернулися додому в Україну. Вже три країни розробили відповідні програми, і що швидше українці наважаться поїхати, то більше коштів зможуть отримати. Одна з таких країн — Швейцарія, і уряд обіцяє заплатити від 1000 до 4000 доларів на кожну особу. Спецпрограму з добровільного повернення додому вже підготувала і влада Чехії. Готовий платити за повернення і уряд Ірландії. Однак яку саме суму, наразі невідомо. Схожу програму розробляють і в Норвегії. Ця країна готова заплатити кожному українцеві 1500 євро за повернення додому. Але є країни, які альтернативу не пропонують і на додаток ще й скасовують виплати. Одна з таких країн — це Польща. Уряд заявив, що з наступного року, скоріш за все, підтримувати українців вони не будуть. Є новини і для чоловіків з України. Якщо законопроект ухвалять, вони зможуть скоро виїжджати за кордон. Депутати хочуть, щоб при виїзді за кордон чоловіки відкривали рахунок з мінімальним внеском майже 13 тисяч гривень та поповнювали рахунок кожного місяця під час перебування за кордоном на 1300 гривень.